4 мільярди хоче Зеленський для того, як я дізнавався, мене зацікавило, що це за контент. Ну, всі кажуть, для зняття, скажімо, патріотичного кіно потрібні якісь там гроші, на ще там ще щось там потрібно, на пропаганду, скажімо, мобілізації потрібні гроші, знімати контент на це. Це я ще можу зрозуміти. А тут просто дайте мені 4 мільярди на створення тисячі годин контенту. Тобто година контенту буде коштувати 4 мільйони гривень. Що таке контент? Якщо це ігрове кіно голлівудського рівня, напевне, що там набагато дорожче. А коли це от ми з вами розмовляємо, це називається контент. Я роблю свій запис в себе на YouTube-каналі. Я сиджу сам один, одна голова, мені це нічого не коштує, я наговорюю свій текст, це теж контент. Тобто на якийсь контент має піти 4 мільярди. 4 мільярди – це пару, ну, це тисяча убитих українських бійців. Уявляємо собі масштаб. Для чого? Я <clears throat> подзвонив колишньому одному політтехнологу, з яким колись стикався. <clears throat> Що він мені пояснив? Він мені сказав, знаєте, отаке приблизно: Тарас, ну ти ж розказуєш речі, які дуже неприємні нашому Володимиру Олександровичу. Ти розказуєш, що він здавав північ України, що він відкрив ворота на південь, що він відкрив ворота війні, що він допоміг здати Маріуполь, не дав людям звідти евакуюватися. А Володимиру Олександровичу це дуже неприємно. Але він розуміє, що колись за це доведеться відповісти. І тому хочуть замовити спеціальний контент, це буде недорого. Це будуть сидіти якісь двоє, які-небудь Гладких, з якимось Лещуком, і розмовляти про те, що це не Зеленський здав південь України, відкрив ворогу дорогу до Херсона, а що це Порошенко зробив, чи хтось там інший. Будуть розказувати, що це хтось зовсім інший, а не Зеленський пустив ворог до Чернігова, далі під Київ самий запустив, до Бучі, де ті злочини.
На Залужного повісять. А перед виборами якраз можна, знаєте, це Наєв, так.
На Залужного, на Наєва, на кого завгодно. Це має бути, і за це має бути заплачено по 4 мільйони за одну годину контенту. Уявіть собі, 4 мільйони, де просто будуть сидіти, отак як ми з вами, і обговорювати питання, що Володимир Зеленський нічому не винуватий, це Залужний запустив ворогів в Україну, тому що Залужний зрадник України, вони з Порошенком домовилися пустити, тому що вони всі разом з Медведчуком домовилися. От якусь таку ахінею гнати. Мені пояснили, що це для того, щоб переписати історію, тобто створити контент і потім на нього посилатися. Дивіться, тут такі серйозні люди. Ні, зрозуміло, що це не буде не якийсь не Гладких, тому що Гладких може російську військову доктрину викладати. Його брат загинув у цьому, у Сирії, російський генерал. Гладких, так, брат нашого Гладкіха, правда, дворідний брат, здається, свої вбили, тому що він стільки злочинів зробив, реальних воєнних злочинів, що боялися, що якщо він попаде в руки повстанцям, то ті спочатку його допитають і дістануть таку інформацію, яку, ну, від якої вже не відмажешся. Тому є припущення, що оцього Гладкіха, який весь час на Зеленського працює, братця пристрелили такі самі ж російські військові, щоб не був свідком, не здав усього того, що вони там разом натворили. Мабуть, не вони. Ну, от витягнуть Кирила Сазонова, Ну, є такий. Сидить в Києві, ходить по телеекранах, а йому намалювали історію, нібито він воював десь там в Бахмуті, нібито він воював в Курській області, йому вже УБД дали, орденів надають. От вони будуть сидіти, він і ще якісь, і будуть з диким будуть сидіти, розмовляти про те, які вороги України всі ті, хто не підтримують Зеленського і розказують, нібито Зеленський щось там здав. А Зеленський рятував душею, сам виходив груддю на амбразуру, приймав себе там, як Олександр Матросов, приймав у себе всі кулі, всі кулеметні черги і врятував Україну. От щось таке будуть знімати. І це буде коштувати життя певної кількості українських бійців. Саме так воно працює, на превеликий жаль.
Ну і, звичайно, не можемо ми не обговорити <laughs> оце засідання Верховної Ради, і на якому Федір Веніславський звинуватив Мар'яну Безуглу в тому, що вона різними частинами тіла 2 години стукала в двері до Комітету нацбезпеки, намагалася потрапити на засідання. Я розумію, що випадок такий, знаєте, ну, сатиричний насправді. Ну, це сатира, повна сатира, яка відображає взагалі стан цієї Верховної Ради, монобільшості. Але тим не менш, хто у Зеленського сьогодні є? Яка альтернатива? От як вони збираються далі працювати з цією Верховною Радою? Я собі не уявляю.
А в мене питання, а вони взагалі збираються цією Верховною Радою працювати? У мене таке враження, що вона вже їм просто абсолютно не потрібна. Вона є для штампування відповідних рішень законів. Так само, як уряд є для штампування рішень, тільки урядових рішень. Вони вирішили, що це все треба усунути. Це не зараз почалося. Пригадуєте, Богдан хвалився вже потім, коли пішов з посади, коли його вже пішли, він розказував, я зумів під Володимира Зеленського знищити всі інституції, незалежність всіх інституцій української держави і передати їх під Володимира Зеленського, щоб узурпувати під нього всю владу в Україні. А він, мовляв, мене такий поганий, мене звільнив і, відповідно, не зумів цим скористатися. Це почалося з моменту його приходу до влади, коли він навіть не знав, куди він йде, він не знав Конституцію. Уявляєте, в нього є диплом юриста, а він не здогадувався, що в Україні розділення гілок влади, що він сам не садить в тюрму, що не відбуваються інші речі.
Вийде звідси розбійник.
Так. А я хочу нагадати, насправді це не жарт. Те, що той Годунок, до якого він звертався, це секретар чи там голова районної Бориспільської ради. Так він погана людина, він дійсно злодійкуватий чоловік. Просто маленька штука. І Годунок, і його затятий противник Борисенко від Європейської солідарності став мером Борисполя, обоє пішли воювати на фронт.
І дуже чистий, дуже чесний, дуже добропорядний Борисенко, і зовсім не такий чесний Годунок пішли воювати. А Зеленський, який одного і другого гнобив, спочатку Годунка обзивав розбійником і казав про цього чорта, хай там займеться Баканом, а потім слуги об'єдналися з Годунком, бо він від Батьківщини був так, і Годунка тягнули на посаду мера проти Борисенка. І там вигадували такі провокації, робили, що аж страшно згадати. Просто що ми собі уявили, який там наплутано, якого сміття, що там відбувається. Але все насправді зовсім непросто. Ти навіть не здогадуєшся, що місцеве самоврядування має ті права, де твоя влада не присувається. <clears throat> Твоя влада закінчується на порозі того приміщення, де ти обзивав того ж самого Годунка. Ти приходиш туди, ти приходиш в орган місцевого самоврядування. В Конституції написано, що державна, ну, вся влада належить народу, і він її реалізує через органи місцевого самоврядування і державної влади. А гілки державної влади, написано, є законодавча, виконавча, президент до неї не належить, і судова. А президент навіть не гілка влади, він всього-навсього найнятий менеджер. Найвищий найнятий менеджер. Це Конституція, 5 і 6 стаття Конституції. <clears throat> Місцеве самоврядування вже в 5 статті визначено як окремий масив влади. Він вищий за президента в районі місцевого самоврядування. І ти, прийшовши туди, починаєш керівника цього органу місцевого самоврядування, не знаю, має значення, хороший чи поганий. Це хай його виборці з ним розбираються. Ти починаєш його шельмувати і розказувати, пішов геть звідси розбійнику. За правилом, в нормальній країні, ти, який хоче жити в Європейському Союзі, це представник місцевої ради, Бориспільської районної ради, міг сказати, а хто ти такий? Ти президент країни, а ти тут поводишся як якийсь гопник. Ми сюди президента запросили, а не гопника. Вийшов звідси геть, Зеленський, марш за двері. Оце міг сказати будь-який з депутатів там. Ми собі можемо це уявити? Не можемо, тому ми не будемо в Європейському Союзі, доки не зможемо уявити ситуацію, що якийсь або місцевий громадянин, або депутат районної ради може сказати президенту: пшов вон, ти тут не хазяїн, тут ми хазяїн.
В Америці таке можливе, до речі.
В Америці таке можливо. Посилають Трампа, Трамп каже,
Попробуй зайди, президент, на територію якогось приватного володіння і щось там влаштуй. Ще кулю отримає.
нічого не може. Так, і правильно. А в нас тому ми і не будемо ніколи ні жити як Америка, ніколи не будемо, ми не будемо в Європейському Союзі. Просто тому, що в нас це вважається нормальним. В нас ржали з цього і тішилися. А з цього треба було за голову вхопитися. Тепер, що стосується Верховної Ради, ну вона перетворена на цирк, починаючи з моменту свого обрання. Підхід нової ліца. Ну, обрали нові ліца, наїлися.
Але що стосується тої ж самої Безуглої, просте питання. Вона була десь захована в списку, її не бачили, її особисто представляв Зеленський, вона спеціально з ним фотографувалася, він за неї брав особисту відповідальність і за неї персонально проголосували виборці одного з районів міста Києва, Оболонського району. Хтось не бачив тих очей божевільних, хтось не питався, а що це за людина, звідки вона взялася. Не було таких питань, ні, ну то про що дивуватися? Вони ж всі обрані, вони ж обрані на виборах, які були демократичними, все, нема питань. Тепер, що стосується цієї історії, знаєте, Безугла поводиться неадекватно. І не один раз, і вона навіть сама сказала, що вона психічно хвора, але вона занизила для себе діагноз. Вона його понизила до мінімального. Тобто, щоб в майбутньому не відповідати, що можна було себе назвати недієздатною, але на сьогоднішній день це їй було потрібно зробити, але сама людина визнала, що вона психічно хвора. Де, в мене просте питання, рішення Верховної Ради, чи, власне, особисто Стефанчука, про виклик санітарів скрутити і відправити на експертизу. Людина, слухайте, це не жарти, людина з психічною хворобою отримала доступ до державної військової таємниці, будучи заступником голови Комітету національної безпеки, оборони і розвідки. А в нас є реєстр хвороб, за яким є обмеження. Це нормально. Ну, скажімо, людина, яка не розрізняє кольори, не може водити автомобіль, скажімо. Людина, в якої є певні проблеми, чисто психічні, нормальні люди, дуже хороші люди можуть бути, але в них є певні несприйняття психіатричні, і вони не можуть виконувати певні функції, скажімо, де потрібна швидка реакція. Люди, в яких вона неможлива, не можуть її ніяким чином там працювати. Це обмеження, цих обмежень багато, цілий ряд. І є обмеження, люди з якими захворюваннями не можуть мати доступ до державної чи військової таємниці. Там велетенський список психіатричних обмежень, в тому числі, по-моєму, цей же самий синдром Абсгермера чи Абсгера, ой, я забувся, Аспергера, він входить туди.
Аспергера.
А я вже не кажу, що в неї явна шизофренія і параноя, явна за всіма ознаками, плюс соціопатія і ознаки психопатії. Це як людина, яка колись дуже хотіла стати психіатром і таких лікувати, це я можу це вам з певністю сказати, в неї немає того хвороби, яку вона назвала, в неї гірші хвороби. Її назвали спеціально, щоб відмазатися аутизму. Це хвороби аутизму. І аутисти – це нормальні люди, вони можуть працювати на дуже багатьох посадах, а вони не можуть працювати на тих посадах, де потрібна швидка реакція. Це щодо аутистів. Але людина, навіть маючи такий діагноз, не має права отримати доступ до державної військової таємниці, а вона його має, як народний депутат. То це, я перепрошую, це є стопроцентна підстава відправити її на примусову медкомісію лікування для встановлення відповідності займаній посаді.
У нас не може бути військовим людина, яка має там збочення, якісь психопатичні синдроми тощо, тому що він повбиває своїх колег, чи там шизофренією, певними параноєю, коли йому будуть маритися вороги там, де стоїть його командир взводу, і він туди почне стріляти. А яким чином може людина з важким психічним захворюванням, а в неї явні його ознаки, мати доступ до управління державою? Тому в нашій країні Стефанчук був просто зобов'язаний відправити її на психіатричну експертизу. Він цього, звичайно, не зробив, але він спробував один раз навіть позбавити її права брати участь в засіданнях Верховної Ради, оскільки вона там вже просто бісилася, скакала там, ледве людей не покусала, все інше. Ну, вона дійсно поводилася як психічно неадекватна, причому буйна істота. Мали її видалити з залу. Комітет підтримав, і Стефанчук мав ставити на голосування, прилетіло з Банкової такого наганяя, що відразу вони почали її рятувати. Врятували. Не дали її позбавити присутності в залі. Чому? Та тому, що вона торпеда дуже конкретної людини. Вона торпеда Єрмака. Вона особисто виконує роль. І більше того, оскільки вона дурна, то вона не приховала цього. Пам'ятаєте ту її заяву, ще коли по Вагнергейту їй казали, що тебе посадять за це. Вона сказала: не бійтеся, не бійтеся. Ми ще разом з Єрмаком будемо разом будувати майбутнє України. Не з Зеленським, а з Єрмаком. Чим засвітилася? Вона, Берлінська, інші – це психічно неадекватні люди, які є під прикриттям саме Банкової, і Банкова не дасть їх рушити. І от тому ця ганьба, оце все, що твориться, ніхто нічого не може зробити. Доповідь на комітеті дає голова Служби безпеки України. Доповідь особливо секретна. Люди, які на ній присутні, подали спеціальні підписки про нерозголошення, плюс в них є доступ до найвищого рівня державної воєнної таємниці. Безугла такого найвищого рівня позбавлена з моменту виключення з комітету. Але вона вривається на засідання, де обговорюються таємні речі. Уявіть собі ситуацію. Якийсь полігон, де готується випробування якоїсь суперсекретної зброї. І якийсь дядечко сумнівного типажу туди проривається, а я хочу, я гражданин України, ну, правда, ще з російським паспортом, але я хочу. Що з цим дядечком буде? Якщо караульні не пристрелять по дорозі, то його скрутять, віддадуть в СБУ, і СБУ попрацює, попрацює, і він в умовах воєнного стану має шанс дістати довічне ув'язнення за державну зраду. А Безуглу не можна рушити. Вона здавала військові позиції, вона світила геолокацію, вона здала інформацію про ротації в той момент, коли про це треба було замовчати максимально. І її контррозвідка допитувала. Її навіть не допитували ні разу. Ніколи нічого. Ну от вам є відповідь. Тому що вона людина Єрмака. Хто ж його посадить, якщо він пам'ятник? Якщо він пам'ятник Єрмаку і Зеленському?
Знаєте, знову цитую КМІС, але ну просто не було іншого опитування, і воно, ну, цифри цікаві. 52% українців вважають, що діяльність «Слуг народу» в Раді перешкоджає розвитку держави. От і приїхали.
Так. А найбільша кількість тих, хто вважає, що корисна робота для європейської солідарності, все помінялося. Насправді, це не перший раз помінялося. Я вам нагадаю, результати виборів 19-го року до парламенту ми пам'ятаємо, звичайно. Розрив просто астрономічний, слуги там набрали все, що могли, монобільшість, все. А тепер згадуємо соціологічні опитування кінця 21-го, початку 22-го року, до вторгнення. А давайте нагадаємо, там перше, Зеленський пішов круте піке, скількись там в 3 чи 4 рази обвалився його рейтинг, електоральний рейтинг. А Порошенка небагато, але поступово піднімався. І вони майже урівнялися. Зеленський на той момент ще до вторгнення ще був чуть-чуть вищий мав рейтинг, але в межах статистичної похибки на 1,5%. Тобто реально і в нього падіння тільки прискорювалося. Але ми зараз не про Зеленського говоримо. Слуги народу, які мали багато-багато разів більші результати до, обвалилися в 6 разів. В 6 разів обвалилися і стали відставати від Європейської солідарності, яка піднялася вгору в 2-4 рази, відставати в 3 рази. Уявляєте собі, Європейська солідарність обганяла їх в 3 рази, а вони самі обвалилися в 6 разів. Здається, все. Кінець. Але прийшов на порятунок дядечко Путін, врятував Зеленського, врятував його слуг. І тому те, що ми зараз бачимо, це тільки собі відголоски того, що було вже в 21-му році. Вже прозріння прийшло. Ця війна, знаєте, от я пригадую, що на самому початку вторгнення я щось там сказав, що щось мені дуже не подобається. Таке відчуття, що тут дехто вже починає спекулювати на чомусь, гратися нечисно. Я це сказав включенні П'ятому каналу ще на початку березня 22-го року. Там ведуча, чи Калиновська, чи хто вона ще тоді в студії була, не на фронті, вона просто вибухнула з обуренням. Пане Тарасе, як ви можете таке говорити? Така трагедія, така війна, такий катарсис для всіх. Виявляється, катарсис не для всіх. Для нас з вами так. А для їх, а воно їм, знаєте, як з гусака вода. О, того, якого Гетьманцев общипує, напевне. Не реагується. От тому така історія. І от тому і оце, що тоді було, я ще раз хочу нагадати, Путін, по суті, врятував їх. Але далі населення ніяк не може відійти від того якогось отупіння внаслідок вторгнення. Поступово, ні, вже судячи з довіри, з усього, вже Євросолідарність вже обігнала в 2 рази десь, обігнала слуг. Але далі Зеленський тримається, далі все. Невже нічого ті всі трагедії не навчають? Ну і плюс, коли йде рейтинг довіри, персональний рейтинг, ну знову в Зеленського позитивний баланс і знову поза 50%. Я не розумію цього.
Рейтинг довіри. Тобто я вірю, це не підтримка. Ти можеш сказати, я не можу не підтримувати президента, тому що він верховний головнокомандувач, а у нас війна. Ну, я вважаю неправильно, а логіка в цьому якась є. Сприймається. А тепер просте питання. Питання тебе не чи ти підтримуєш, чи ти за нього будеш голосувати, тебе питається, чи ти йому довіряєш. Довіра, віра. Тобто ти довіряєш. Давайте згадаємо. За тиждень до вторгнення Зеленський казав про шашлики на майські.
Угу.
На травневі будуть шашлики. На травневі провели перше після початку вторгнення велике соціологічне опитування від КМІСу. І там не було електоральних рейтингів, тому що це некоректно, там були рейтинги довіри. Рейтинг довіри до Зеленського 90%. У мене просте питання. Що це було? Ще раз кажу, це не підтримка під час війни, можна зрозуміти. Це рейтинг довіри. Тобто ти довіряєш людині, яка тобі 3 місяці всього тому сказала, що не буде війни, росіяни також люди, вони не хочуть війни, тому Росія не нападе. Будете на травневі їсти шашлики, і ніякої війни не буде. І ти бачиш страшну війну, ти бачиш розбомблений, знищений Маріуполь. Саме здають наших військових страшний полон у Оленівську колонію. Ти бачиш це все. І ти кажеш, я йому вірю. Я йому вірю. От це мене шокує. От я цього ніколи не можу зрозуміти. Ще раз кажу, мова йде не про рейтинг підтримки, а про рейтинг довіри. Як? І от зараз це саме як? Люди, які сказали, у нас в Україні початку вторгнення, те, що ви згадували, підвищилася корупція, це сказали понад 70%. Понад 70% сказали, що за корупцію відповідальний в першу чергу, найбільше відповідальний саме президент країни. І з ними перекривається поза 50%, які цьому президенту довіряють. Тобто я підтверджую, що в нас погіршується корупція динамічно внаслідок війни, це особливо страшна корупція. Я підтверджую, що президент відповідальний, тому я йому довіряю. Чи як? От для мене, розумієте, я це дивлюся, слухаю, і в мене отако, що це було? От не знаю. У мене, знаєте, що відчуття? Я колись був дуже сильно задіяний до історії з плівками Мельниченка. Дуже сильно. І я відповідальний був за оці всі експертизи, все інше. І тому ми з самим Миколою дуже багато спілкувалися. І я пригадую той свій перше враження, коли тільки плівки зазвучали, пішли такі звинувачення страшні. І була єдина думка: тепер цей режим злетить. Отепер народ підніметься. Як на таке можна не зреагувати? Знаєте, що відбулося? А відбулося все навпаки. Ну, а ми й догадувалися, що вони там всі погані. І головний висновок був, а вони всі однакові.
Тобто Кучма розмовляє з Кравченком, з іншими, як убити Гонгадзе, як продати Іраку кольчуги проти Америки, як зробити то, а де деньги принесуть, а де мільйони занесуть, а де ще там щось інше. Він розмовляє про це, ми це всі слухаємо, і відповідь висновок, а вони всі однакові. Вони всі однакові, ми від них нічого іншого і не очікували. Оце був реакція на плівки Мельниченка. До того реакція, коли появлялися окремі історії, вона була набагато жорсткіша. Окремі пункти викликали сильне збурення. А коли появилися плівки Мельниченка, людей ошарашило цією масою, і вони це все почали сприймати, це почалася адаптація. Стрес і адаптація. І в мене таке відчуття, що зараз ця страшна мегакорупція, яка наростає, вона замість того, щоб викликати збурення, обурення, вона викликала привикання, адаптацію, як наркотик. Привикання. Тим більше нам бігають то Айвазовська з Портніковим, то і той Кульба, то інші, розказують, що корупція – це прекрасно, без корупції Україна б не могла воювати. Ну, молодці.